В ефірі телепередача «Стиль» і я, Оля Гусарук. Сьогодні ми поговоримо про новинки стильного життя. В вересні відкривається класний британський магазин Topshop. Трендовий одяг, взуття, одяг для дому. А саме головне, ми зможемо побачити всесвітньо відомих дизайнерів. Головні орієнтири осені – колекція «Осінь-зима дві тисячі десять - дві тисячі одинадцять». Колекція «Осінь-зима дві тисячі десять - дві тисячі одинадцять» порадує тебе своїм різновидом фактур. Від летючих тканин до шерсті грубої в'язки і хутор. Новою модною висотою до середини ікри, бежевим кольором і квітчастими малюнками, а головне – акцентом на жіночності і індивідуальності. Адже всі тренди можна легко змішати між собою і отримати свій зовсім неповторний образ. Мінімалізм цієї осені виключно розкішний. Чорний одяг з якісних тканин та тяжкого крою. Носити без аксесуарів і з лаконічними зачісками. На кінець шкіряні речі перестали бути виборком рокерів. Стильні дівчата носять плаття, спідниці, штани із чорної шкіри в парі з шерстю і шовком. Ти можеш і собі це дозволити, якщо в школі або в офісі нема суворого дрес-кода. Тонкі шкіряні ремені можна сміло називати must have номер один.
Якщо ти збираєшся слідувати за модними трендами в новому сезоні, вони тобі пригодяться для штанів і спідниць із завишеною талією. Грубі чоботи, туфлі або ботлони обов'язково повинні бути на високому каблуці або платформі. Завдяки цьому вони підуть практично до любого одягу. Леопардовий малюнок невже не самий любимий і модний уже багато років підряд. Ці леопардові плямки можуть бути на чому завгодно, від сумки до взуття. Пам'ятай, змішувати яскравий принт найкраще з речами простими й однотонними. Це випадок, коли якість набагато більша за ціну. Ми обожнюємо американські лаки ес е, і кожен сезон ми купляємо зразу кілька нових відтінків із величезної палітри. Осінню я раджу вам вибрати новий відтінок – какао, бордо і тілесний. А зараз я пропоную вам переглянути колекцію відомого дизайнера Олени Соколової одного разу в Голлівуді тридцятих років.
В ефірі була найкраща передача «Стиль» і я, Оля Гусарук. До нових зустрічей!